Серйозне тестування мережевого реноватора ем еф сорок два ес е кю та лопатки дабл ю ем шістдесят п'ять. А тестувати буду з цвяхами та турбогвинтами. Виставлю четверту швидкість. Уже дев'ять цвяхів. Полотно досі себе почуває доволі добре. Що ж, п'ятнадцять цвяхів подолано і залишається ще шість. Три великих цвяхи та три турбогвинти. Всього-навсього здерлась фарба. А тепер переходимо до турбогвинтів. Фух. Що ж, і реноватор, і лопатка впоралися з усіма перешкодами, які ми тут встановили. Але об'єктивно з турбогвинтами було важко, оскільки вони підгартовані.